Добрий день, малята та шановні батьки! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Весна продовжує нас дивувати життєвою красою природи. Весна гарна, кучерява, красуня дівчина весна. Іде, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. А вже квітень розпочався, дзвенять пташині радісні пісні. Квітками сад почав квітчатись, стоять погожі ясні дні. Все оживає, земля починає співати, вона прокидається від сну і зустрічає весну співом пташок, які повертаються з теплих країв. Весна летить, любов несе на крилах перелітних птахів. На цьому тижні, мої маленькі слухачі, ми будемо говорити про птахів, які повернулись з теплих країв. А на допомогу нам, як завжди, приходить цікаве відео. Тож дивимось та поповнюємо свої знання.
До нас у гості завітали птахи. Пригадайте, як вони називаються? Так, вірно, це сорока, горобець, голуб, синичка, ворона, дятел, снігур. Як можна їх назвати одним словом? Так, вірно, зимуючі, тому що ці птахи залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. А ми їм допомагаємо пережити зиму, насипаємо у годівниці зернятка. День за днем, день за днем нові радощі, нова пісня народжується. То одні пташки прилетіли, за ними другі. Летять пташки, вертаються додому, через моря і гори, і поля, шукають рідну стежечку знайому, де їх гніздечка і рідна їх земля. Вони летять, щоб діток народити і щоб малят поставить на крило, щоб рідну землю співом звеселити і оспівати радість і тепло. Діти, ви знаєте, які пташки прилітають до нас з вирію? Протягом 3 місяців весни, починаючи з березня, у квітні та травні до нас прилітають птахи у чіткому порядку. Першими прилітають граки, дикі гуси, жайворонки, шпаки, сіра чапля, зяблик.
Слідом за ними лелека, кулик, сільська та міська ластівка, соловей, перепел, зозуля, стрижі та інші. Як цих птахів можна назвати одним словом? Так, вірно, перелітні птахи.
Дидактична гра «Зимуюча чи перелітна пташка». Я пропоную пограти вам у гру. Якщо буде з'являтися дерево з листям, як навесні, то пташка перелітна. Якщо зимове, значить ця пташка у нас з вами зимує. Відповідати треба так. Це соловейко. Соловейко – перелітна пташка. Тож, давайте розпочнемо. Хто це? Перелітний він чи ні? Це, дітки, шпак. Шпак – перелітна пташка. Хто це? Це синичка. Синичка – зимуюча пташка. Хто це? Це соловейко. Соловейко – перелітна пташка. Хто це і який він, перелітний чи зимуючий? Це снігур. Снігур – зимуюча пташка. Хто це, дітки? Так, це журавель. Журавель – перелітний птах. Хто це, дітки? Це дятел. Дятел – зимуюча пташка. Хто це, дітки? Це лелека. Лелека – перелітна пташка. Хто це, дітки? Це ластівка. Ластівка – перелітна пташка. Хто це, малята? Це горобець. Горобець – зимуюча пташка. Хто це, малята? Це сорока. Сорока – зимуюча птаха. Ну ось ми й пригадали зимуючих та перелітних птахів.
Малята. Давайте ретельно подивимось на пташку. Всі пташки мають схожий зовнішній вигляд та особливості тіла. З яких частин складається тіло пташки? Так, звісно, голова, тулуб, лапи, крила, хвіст. Все тіло вкрито пір'ями.
А як птах пересувається? На лапках. За допомогою крил літає. А чим живиться? Так, звісно, насіннями та плодами рослин, личинками комах. А де мешкає пташка? Так, вірно, у парках, садах, на деревах, дуплах, під дахами, на горіщах.
Пташки вже прилетіли та шукають собі житло. Люди виготовляють їм шпаківні. Давайте подивимося, де ж живуть наші пташки. Дидактична гра «Хто де живе». Хто з птахів живе у дуплі дерева? У дуплі дерева селяться сова, синичка, а також дятел. Хто з птахів селиться під стріхами будинків? Під стріхами будинків селяться горобці, синиці та ластівки. Хто з птахів селиться у шпаківнях? У шпаківнях живуть шпаки, а також незайняті шпаківні можуть займати горобці. Хто з птахів робить гнізда у траві, ховаючи їх там? У траві будують свої гнізда жайворонок та соловейко. Скажіть мені, будь ласка, а яка пташка зовсім не має ніякого будиночка? Ця пташка називається зозуля. Скажіть, будь ласка, які птахи мешкають біля водойм? Так, це качки. Біля водойм також мешкають лебеді. І біля водойм будують свої гнізда чаплі. А хто будує величезні гнізда високо над землею? Так, це лелека. Молодці малята, гарно грали.
Яку користь приносить пташка? Так, звісно, пташки знищують шкідливих комах, личинок, гусениць, гризунів. Про птахів написано багато віршів, пісень, казок, загадок, прикметів, прислів'я.
Переглянули, малята? То як же називаються птахи, які з нами зимують? Так, вірно, зимуючі. А які птахи з нами зимують? Горобець, голуб, синичка, ворона, сорока, дятел. А як же називають пташок, які від нас відлітають, а потім прилітають з вирію? Так, вірно, перелітні. Які пташки повертаються першими? Граки, дикі гуси, шпаки, сіра чапля, зяблик. За ними прилітають ластівки, солов'ї, зозулі. Якщо ви помітили, то вони прилітають у чіткому порядку. А з яких же частин тіла складається тіло пташки? Давайте пригадаємо. З голови, тулуба, лап, крил, хвоста. І тіло їхнє вкрите чим, малята? Ви це бачили у відео. Так, вірно, пір'ям. Ви також дізнались, яку користь приносять пташки, чим живляться, як пересуваються. Ви також грали в дидактичні ігри, за допомогою яких закріпили свої знання про перелітних птахів. По зелених маршрутах весни повертались пташини додому і на крилах своїх принесли запах сонця і талого льоду. Через відстані, бурі і втому повертались вони до знайомого рідного дому. Ось такими рядками про перелітних пташок я хочу закінчити нашу сьогоднішню зустріч. Ви сьогодні були молодці. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята, до слідуючих зустрічей.